Коли у вас є теж підручні засоби, скажімо, якісь дощечки, в даному випадку я знову використовую стандартну шину, і ми маємо перелом кісток передпліччя, постраждалий, як правило, здоровою рукою притримує хвору, то я ту дощечку можу вкласти по внутрішній стороні. Бачите? І далі, маючи стандартний еластичний бинт, я можу зафіксувати її. Я собі зроблю в цьому суглобі якийсь фіксуючий тур бинта. І далі буду спускатися на передпліччя і акуратно перехоплюючи, трошки прошу відвести, отак притримую, притримую сам. Постраждалий сам скаже, як йому буде зручно. Фіксую трошки жорсткіше в місці вище місце перелому, потім роблю невелике ослаблення і жорсткіше фіксую нижче місце перелому. Знову ж таки беру до уваги стан його пальців для того, щоб не викликати ішемічного або знекровлюючого пошкодження. І зафіксовую. Притримуй, притримуй, тобі ж так незручно. От. І тепер далі використовую стандартну косинку для того, щоб ту руку просто підвісити. Вже другої косинки для фіксації тут не потрібно. Перехоплюю. Так. Притримую. Молодець. У всіх випадках, коли людина має пошкодження, його варто заспокоювати, тому що в людини стрес і на фоні стресу і больові відчуття будуть посилюватися, і головне, що він себе буде картати, що от він щось не так зробив і дійшов до такого стану, коли в нього виникло пошкодження кінцівки. От ми її підвісили, змотуємо і зафіксуємо косинку так. Прошу опустити руку, опустіть вашу вільно, розслабте її. Тримається? В такому положенні можна транспортувати до лікувальної установи.